Огляд подій за 27 березня. Вітаю. Приємна новина. Протягом тижня в Сумах народилось 33 дитини. Знову хлопчиків 11, дівчаток 22, дівчаток в два рази більше, ніж хлопчиків. Чекаємо, коли війна закінчиться. По обстрілам Сумщини ніч на Сумщині минула без обстрілів, але, на жаль, день був дуже неприємним. 18 обстрілів, 140 прильотів. В тому числі 80 артилерійських прильотів, 40 мінометних, 7 з ПТРК, протитанковий ракетний комплекс, і також кулеметний обстріл був. Обстріляна Білопільська громада, село Стукалівка, 3 обстріли до 40 мін. Село Галішевське, кулеметний обстріл, є поранена жінка. Село Волфіно, 3 обстріли з гранатомету, 20 прильотів. Есманська громада, село Товстодубове, мінометний обстріл, і село Баранівка, мінометний обстріл. Краснопільська громада, село Майське, протитанковий ракетний комплекс обстрілював та мінометний обстріл. Село Мезенівка, також ПТРК, село Тур'я, 20 артилерійських прильотів. Також було обстріляно Великописарівську громаду, Шалигінську громаду і Середина-Будську громаду. Пошкоджено один автомобіль і приватні споруди. По фронтам. Збройні сили України відбили за сьогодні понад 40 ворожих атак. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Суттєвих змін, як і вчора, не зафіксовано. Наші воїни трохи змінили тактику, активніше під Бахмутом, активніше стали користуватись снайперськими групами. Виходить мінусувати ворога майже в промислових масштабах, і завдяки цьому також вдається не давати просунутись противнику в глибину. Путін сьогодні провів нараду із представниками керівництва військового блоку. Обговорювали актуальні події на фронту. Президент Росії перейшов до погроз військовому керівництву і поставив чергову задачу – захопити Авдіївку та Бахмут у найближчі 2 тижні. Ну, кажуть, що російські воєначальники так і не змогли надати йому план, яким чином і якими силами та засобами вони збираються реалізувати цей наказ.
Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Сирський зазначив, що оборона Бахмута обумовлена військовою необхідністю і ґрунтується на грамотному використанні захисних можливостей міста, зведених укріплень та обладнаних вогневих споруд. Авдіївка. Тут почали евакуйовувати всі комунальні служби та обіцяють вимкнути мобільний зв'язок. Це з нашої сторони. <clears throat> Цей прифронтовий населений пункт щодня потужно обстрілюється окупантами. Ситуація стає все більш напруженою, і також від сьогодні Авдіївка зачинена для відвідування волонтерами та журналістами. Це повідомив керівник військової адміністрації Віталій Барабаш. Президент України Зеленський знову відвідав передову. На цей раз був у Запорізькій області, зустрівся з оборонцями та нагородив героїв і сказав: «Маю честь сьогодні бути тут поруч із нашими військовими. Дякую кожному нашому воїну за захист України, нашого суверенітету, наших міст, наших дітей. Ми обов'язково переможемо». По обстрілам окупований Мелітополь. Тут бавовна, під обстріл потрапили декілька будинків, де розміщувалися російські військові та силовики. Частково зруйновано будинок багатопрофільного коледжу, пошкоджено будинок гуртожитку автомоторного технікуму, там також були російські військові, і ще зруйновано будівлю так званої Російської держслужби безпеки. Повідомляють про багато загиблих, поранених. Також кажуть, що один з прильотів був у той момент, коли співробітники спецслужби зібрались на брифінг. На території колишньої тракторної бригади село Нова Збур'ївка на Херсонщині. Ця бригада використовувалась, ангари використовувалися окупантами в якості парку військової техніки. Там попрацювали «Himars». Вірніше, техніка там, вони використовувались до вчора. Всі ангари з технікою були вражені, пошкоджені вантажівки з боєприпасами, самоходки і інша бронетехніка. Калинінський район, місто Донецьк. Росіяни повідомили, що ЗСУ обстріляли, є загиблі, є поранені. Окуповане Новотроїцьке село біля Волновахи. Взорвано склад з боєприпасами. Ну, сьогодні якийсь вибуховий день. Маріуполь, Мелітополь, Новотроїцьке, Донецьк.
І така новина. Я гадаю, що вона пов'язана якимось чином з останнім обстрілом нашого Білопілля. Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк заявила, що ворог почав обстрілювати Херсонщину авіацією з керованими авіаційними бомбами. Саме так у селі Козацькому сьогодні була зруйнована школа. Це, мабуть, такі ж самі бомби ФАБ-500, плануючі, що іспитували кілька днів тому у нас. Ну, а тепер вони працюють на інших ділянках, мабуть, росіянам сподобалось. Білорусь. На Мінському автомобільному заводі спалахнула пожежа, як повідомляють у білоруських телеграм-каналах. До пожежі мешканці почули кілька вибухів. На місці вибухів видно густий чорний дим. Офіційної інформації про подію немає. На жаль, ну, мабуть, партизани проти батька там щось затіяли. В Україну вже прибули 18 танків «LEOPARD» з Німеччини та близько 40 БМП «Мардер». Як обіцяла Німеччина, повідомило видавництво «Шпігель», і Шольц також підтвердив сьогодні цю передачу танків «LEOPARD 2» Україні. Сказав, що Німеччина виконала свою обіцянку. Реакція світу на заяву Путіна про розміщення ядерної бомби в Білорусі, зброї в Білорусі. МЗС Китаю заявила, що проти розміщення ядерної зброї у Білорусі. В відомстві зауважили, що слід знижувати стратегічні ризики, а не підвищувати їх. Євросоюз готовий запровадити нові санкції у разі розміщення Росією тактичної ядерної зброї в Білорусі, сказав голова зовнішньої служби ЄС Борель. Також він звернувся до Лукашенка зі словами: «Білорусь ще може це зупинити, це їх вибір, інакше ЄС готовий відповісти подальшими санкціями», наголосив він. І, напевно, у Кремлі очікували від світу справжньої паніки від цієї заяви про ядерне озброєння Білорусі. Ну, тут також секретар РНБО Олексій Данілов також прокоментував це рішення Кремля. Він сказав, це не про загрозу для світу, а просто взяття Білорусі у ядерні заручники. У НАТО це рішення викликало лише появу нової цілі, що має бути знищена у першу чергу на випадок, якщо у Кремлі все ж таки зважаться на Третю світову.
Це мало що змінить і більше загрожує самій Білорусі. Ну, мабуть, це саме правильне, що він сказав. У Москві вважають неприйнятними плани офіційного Єревану щодо приєднання до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. РФ погрозила Вірменії вкрай негативними наслідками для двосторонніх відносин. Я нагадаю, що після приєднання до статуту Вірменія має заарештувати тепер Путіна, якщо він прибуде до країни. І Вірменія це підтвердила. І така новина, остання, але дуже-дуже цікава. Китай сьогодні, використавши військові кораблі, оголосив своєю юрисдикцією нафтові родовища Росії в Південно-Китайському морі. Це Рейтерс повідомила. Ну, мабуть, починається вже щось дуже-дуже цікаве між Китаєм і Росією. Наблюдаємо. Всі новини на сьогодні. Миру нам.